Поїхали, працюємо з вами головою. Починаємо ми з вами із шиї. Що ми робимо? Ми робимо напівоберти головою вправо-вліво, ніби ми хочемо показати кожен раз вушко в стелю. Ми повільно прокручуємо, і це у нас напівколо. Тобто назад ми голову не закидуємо. Це протипоказано людям, у яких є проблеми з судинами, у яких є головні болі, у яких є грижі, протрузії в шийному відділі. Цього робити не можна. Тому налаштовуємося на спокійний ритм дихання і в спокійному ритмі вдих, видих. Працюємо. Кожен раз, показуючи вушко чітко в стелю, ви відчуваєте, як у вас розтягується трапецеподібний м'яз, ось тут бокова поверхня шиї. Дуже добре, залишились на одній стороні, захопили ручкою, вушко тягнемо донизу, а протилежну ручку, ніби за пальчиками руки, тягнемось вниз в підлогу, прямо до підлоги. Потягніться, відчуйте, як у вас розтягується весь шийний сегмент. І тягнемо, тягнемо, тягнемо. Дихання спокійне, вільне, глибокий вдих і видих. Тепер додаємо рух в плечі. Ми підтягуємо ніби плечико до вушка, у нас розслабляється шия, нічого не натягується. А потім ми максимально витягуємо плечико донизу. Видих. Вдих. Тягнули. Видих. Розслабили, витягнули. Дуже класне дихання допомагає нам і під час розтяжки, тому що воно допомагає нашому тілу саме розслабитися. Вам треба сконцентруватися на відчуттях свого тіла і дати йому розслабитися. Інколи під час розтяжки може щось боліти, десь затискати. І для того, щоб відпустити, відпускаємо, змінюємо сторону. Натягнули, пальчиками потягнулися донизу. Для того, щоб дати своєму тілу розслабитись, треба в момент комфорту просто глибоко видихнути, і дихання тут так само вам допоможе розслабитися. Підтягуємо плечко догори, вдих і вниз. Видих. Дихати можна через ніс, можна дихати через рот, можна робити шумний видих. І не соромтесь, навіть коли ви працюєте в залі десь, серед дівчат, дихати так, як вам комфортно. Вдих. Відчуваєте, як тягне у вас плечико і тягне від плеча, ніби аж до вушка. Є, молодці. Підняли голову, розвернули голову на сорок п'ять градусів. Оп, обхопили себе ручкою назад за потилицю, розвернули на сорок п'ять градусів лікоть. І носиком ніби малюємо вниз, видих.
Нагору вдих. Зараз розтягується у нас задня поверхня шиї, коли ви опускаєте голову вниз, ви відчуваєте, як у вас ніби від лопатки до потиличних бугрів з одного боку тягне задня поверхня шиї. От в цей момент ми знімаємо напругу з задньої поверхні шиї. Видих, вдих, видих. І вдих. Повертаємо голову до протилежної сторони, хапаємо себе протилежною ручкою і пропрацьовуємо другу сторону. Якщо вам заважає протилежна рука, можна її засунути за спинку, поставити її між лопатками. Можна покласти її на колінко, так як вам зручно. Якщо вам не зручно виконувати вправу в даному положенні, бо затікають ножки, ви можете піднятися і виконувати вправу на рівних ногах. Видих. Вдих. Розтяжки видих ми виконуємо на зусилля. Тобто, коли у нас розтягується м'яз, то ось в цей момент ми видихаємо і нагору робимо вдих. Тепер уявляємо, що у нас під шиєю величезне яблуко, от прям таке велике, і нам треба через нього пірнути підборіддям, обігнути це яблуко і дотягнутись підборіддям до грудини, до кісточки, до якої кріпляться ребра, ось по центру. Видих і вдих. Через велике яблуко підборіддям пірнаєте, видих і вдих. І видих. І вдих. А тепер уявили велику повітряну кульку, вона у нас стоїть позаду голови, і ми голову не отак закидуємо назад, да, як нас вчили на фізкультурі, а ми витягуємо голову вгору, ніби кладемо на цю велику повітряну кульку і тягнемо шию догори, як лебеді, ніби видовжуємо шию. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Молодці. Попрацюємо з ручками. Беремо ручку, тягнемо ручку до протилежної сторони, другою рукою хоп, закрили. І ось цією рукою дотягуємо ручку до себе. Будемо відчувати, як у нас розтягується дельта, переходимо більше до плеча. І розвертаємо голову в протилежний бік. Молодці. Взяли іншу ручку, потягнули на себе, закрили і потягнули.
Голову можна розвертати в протилежний бік від руки. Зараз у вас має розтягуватись дельта, і у когось може відчуватись навіть легесенько, як тягне відділ ромбоподібного м'яза, це там десь між лопаточкою і хребтом. Є, молодці, потягнули ручку від себе, попрацюємо з кистями. Пальчики тягнемо на себе, на себе, на себе. Розвернули долонею поверхнею до себе, тильною до камери і потягнули ще на себе. Зараз можу потягувати трошки в зап'ястку. Друга ручка. Ліда, мене не видно? Ти придивляєшся, чи все окей?
То, то я сліпа.
А, окей. Ну, не окей, але... Так, поміняли. Тягнемо на себе. Є, молодці. Трошки потанцюємо плечами, робимо оберт назад. І коли ви, що б ви не робили, намагайтеся, якщо вже робите, то робити гарно. Тобто ми робимо такі широкі, амплітудні рухи. Прям малюєте оберти, наскільки це можливо. Вперед плечі заводите, піднімаєте до вушок, назад лопатки ніби промасовують вам ваш хребет. Є. І потанцюємо одне за одним. П'ять, чотири, три, два, один. А тепер в іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Уявимо з вами, що ми одну долоньку розвернули в камеру, а долоньку іншої ручки розвернули в протилежну сторону в стіну. Є. Уявили точку між лопаток, десь там така одна точка. І уявили, що ми з вами це рушничок. І зараз від цієї точки між лопатками ми будемо цей рушник викручувати. То в одну сторону, то в іншу. Прям гарно закручуючи свої плечі. Ще. Зараз я виконую з вами всі вправи, які безпечні в будь-яких станах. Для них немає протипоказів. Якщо ви в якийсь момент будь-якої вправи відчуваєте десь дискомфорт, треба або мені сказати, або перестати виконувати вправу, якщо цей дискомфорт викликає біль. Якщо це просто якийсь легкий дискомфорт через те, що ви дістали до тієї точки, яку ви ніколи не чіпали, продовжуйте з нею працювати. Уявили цю точку між лопатками і намагаємося піймати її двома ручками, однією знизу, другою зверху. Є. І ще динаміка. п'ять, чотири, три, Два. Один. З'єднали ручки, якщо це можливо. Якщо неможливо, можна взяти якусь подушечку і піймати однією ручкою, другою подушечкою і таким чином з'єднати їх. І от зараз ми з вами подихаємо. Зараз вам треба уявити свою грудну клітину і намагатися, ручки ви держите ззаду, і намагатися, коли ви дихаєте, я підійду ближче, щоб вам було видно, прям розширювати грудну клітину вперед, в боки і назад. Дивіться, ми робимо вдих і видих. Вдих і видих. У нас розширюється грудна клітина в усі сторони. Є, ви дихаєте, робите, а я покажу вам іще таку прикольну штуку, як е, тренувати можна ось ці міжреберні м'язи. А це еластична стрічка, її можна замінити будь-чим, наприклад, лосинами, колготками капроновими і так далі і тому подібне. Зробили, змініть ручку, візьміть іншу ручку за ручку і продовжуйте дихати. То у вас була одна рука, тепер інша. І продовжуйте дихати, а я буду розказувати. Ви обтягуєте простір задніх нижніх ребер, робите собі такий корсет на ребра, затягуєте себе з двох сторін і затягуєте цією стрічкою. Ви намагаєтесь дихати, я думаю, вам буде видно, як будуть розширюватись мої ребра. Ми робимо вдих і видих. Можливо, ззаду буде видно. Вдих і видих. Вдих і видих. В момент того, як у вас розширюються ребра, може бути таке відчуття, що у вас підтягується живіт під ребра, ніби як вакуум затягує під ребра. Клас, зробили. Стаємо з вами в позу на четверенечки. У нас ось таке положення. Ножки на ширині плечей, колінка під тазом, гомілочки стопи ми притиснули. Давайте, злізайте зі своїх стільців, вставайте. Так. А, а тут у нас ручки стають, дуже класна вправа, рекомендую, не просидіть її. Ручки в сторони, розвертаємо пальчиками від себе і робимо таку штуку. Ми тягнемось одним плечем вниз, а іншим вгору. Видих, нагору вдих, вниз, видих, нагору вдих. Тут у нас будуть розтягуватись грудні м'язи, будете відчувати ось тут класні потягушки такі. Дуже класна вправа для людей з сидячим образом, способом життя. Від сутулості дуже класно допомагає. І розкриває нам який там третій <laughs> пояс, про який розповідала нам Ліда, в якому можуть бути затиски. Два.
І один. Є. Залишаємось в цьому положенні, але, будь ласка, зараз у нас,
Я тепер зрозуміла, Олександра, чому е, ругаються на тренерку. То гнів вивільняється із поясів.
ну, не знаю, мої не ризикують.
Гнів вивільняється, коли кричать, <laughs> ругаються.
Дивіться, зараз ми стали на четверенечки, у нас коліна чітко під тазом, ножка на ширині плечей. Отут от те, що Лідія казала, і вам розкриваємо таз. Дивіться, це дуже важливо, щоб у вас не болів поперек. У нас попа не повинна бути ось в такому підкрученому стані, коли куприк і криж дивиться вниз. Ми їх розкриваємо нагору, і таз ніби розширюється в сторони в цей момент. Але тут у нас прогибається сильно поперек. Для того, щоб не було тут дірки, нам треба ось цей простір задніх нижніх ребер ніби підтягнути в уявну стелю вгорі, але таз при цьому не підкрутити. Таким чином ми вирівняли цю лінію, у нас активувались м'язи пресу, і ми тримаємо себе. Плечі дуже важливо, будь ласка, не затискайте отак от плечами вашу, вашу шию. Ми виводимо плечі вниз, лопатки вниз. Для цього лікті повинні бути не отакі вирівняні, а м'які. Пальчики розставляємо широко і уявляємо, як ми вздовж оцієї уявної стелі ніби розтягуємося. Тобто ми попою тягнемося ніби назад, а поти, е, маківочкою тягнемось ніби вперед, потилицею в цю уявну стелю. Тобто отак от теж ми не стоїмо. І зараз будемо працювати з вами лопатками. Стали, уявили свої лопатки і уявляємо, як ми лопатки тягнемо вниз до тазу, вгору до стіни, до вушок і вниз. Повинно бути таке враження, що ви лопатками своїми ніби масуєте хребет по колу ще. Три. Гарні, гарні оберти. Два. Один. І в іншу сторону до вушок, в стелю, назад, підлогу. До вушок, в стелю, назад, підлогу. Гарний рух лопатками. Ще два. Один. Молодці. А тепер ми уявимо, що наші лопатки вміють рухатись, і ми грудною клітиною будемо тягнутися на вдохі, ніби в стелю туди. Виводимо плечі й лопатки вниз, а грудну клітину витягуємо в стелю. Голова і шия пішли разом з грудною клітиною. А тепер грудна клітина, голова і шия провисли в підлогу, а лопатки з'єдналися. Вдих. Округлились. Видих. Розслабили, провисли. Лопатки звели. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Трошки задіємо таз. Вирівняли тут всю лінію, вирівняли плечі. Працюємо тепер тазом. Робимо те, що я казала не робити. Ми підкручуємо таз всередину, в підлогу, ніби куприк і криж ви закинули в підлогу. В цей момент сіднички ніби такі пух і з'їхались. А тепер ми розвертаємо сіднички в стелю, і вони ніби розтягують наші лосинки в сторону. Видих, з'єднали. І видих. Якщо цю вправу виконувати з диханням, з концентрацією на диханні, то дуже класно вмикаються в роботу ще м'язи тазового дна, що класно впливає на ваше лібідо. Це дуже важливо, насправді, цю тему багато хто соромиться піднімати чомусь, а навіть в теперішньому суспільстві. Але з цим треба працювати, тому що це наше здоров'я, наше задоволення, наше жіноче здоров'я. Це дуже важливо. Розкриваємо вгору вдих. Повинні відчувати, як сідалищні бугри, таз ніби такий жух розширився і з'їхався. І по колу потанцювали тазом. П'ять. Може щось десь хрустіти, це окей. Головне, не повинно бути больових відчуттів. Якщо у вас є грижі, протрузії в поперековому відділі, в якийсь момент можуть виникати дискомфортні відчуття. Якщо таке є, прям больові, то зупиняємось і не робимо. Робимо перший раз в дуже повільній маленькій амплітуді, крутимо в іншу сторону. І якщо десь в якийсь момент руху відчуваєте дискомфорт, просто так по міліметру робите, щоб ви встигли повернутися в вихідне положення, щоб собі не нашкодити. Так, і повністю кішка-корова. Ми уявляємо, що нас хтось бере за серединку спинки, підтягує нас в стелю, в цей момент голова, шия, плечі і таз ніби провалюються вниз. Ми як маріонеточка такі бус, провисли, а тепер а, за серединку спинки нас потягнули вниз, плечі вивелись вниз, голова, шия і таз потягнулися вгору. Але дивіться, ми не робимо так. Да? Ми витягуємося, повністю витягнулись, і тепер ми витягуємося вгору, ніби у нас така літера С гарна, вона витягнулась і туди нас ніби тягнуть. Не вгору, ми не затискаємо шию, а ми її витягуємо. Плечі вниз, а голову і шию вперед. Вдих, І о, видих. Супер. Сідаємо з вами на сідалічні бугри. Зараз намагаємось їх знайти. Ми сідаємо на сіднички, піднімаємо наші сіднички, прям беремо рукою і піднімаємо сідничний м'яз нагору. Сідаємо на сідалічні бугри, ножки ставимо широко в сторони, на п'яточки, коліна дивляться в стелю. Ручками можна в опору, можна перед собою. І ми трошки порухаємо нашими кульшовими суглобами, що дасть нам розслаблення і роботу, і прилив крові до м'язів тазу. Поїхали, ми закидаємо два коліна в одну сторону, сідничка прямо відривається від підлоги, потім піднімаємося і в іншу сторону. П'ять. Ліда, а у нас презентація сама вимкнеться через півтори години, бо вже там час підходить. П'ять.
Ні, в Б Ц Р Р е, проплачено.
Ага. Чотири. Ти мені скажи, бо там уже ми закінчуємо, чи я ще продовжу. Три, два, один. Є. Сіли на килимочок, круглою спиночкою лягли. Ще буквально дві вправи покажу для тазу і будемо прощатись. Ножку на ножку, коліно в сторону. Ми пірнаємо під стегно, таз залишається лежати на підлозі. І ми тягнемо ніжку на себе, і в цей момент відчуваємо, як розтягується сідничка тієї ніжки, коліно якої дивиться в сторону. Тягнемо. Сідничка розтягується, це наш таз. Розслабляємо сідничний м'яз. Дуже круто вправа допомагає, якщо у когось бувають затиски грушоподібного м'яза, так? Так е, кажуть, е, сідалищний нерв зажав. От, от ці вправи дуже гарно допомагають розслабити грушоподібний м'яз, який саме і затискається сідалищний нерв, сідничний. Так. І допомагають зняти цей синдром. Відпускаємо. Ніжку на ніжку, ручки в сторони і за верхнім коліночком ми опускаємо ніжки вниз, голову повертаємо в протилежну сторону, а два плеча притискаємо в підлогу. І зараз повинно бути таке відчуття, що ви скрутились в усіх сегментах вашого хребта. Просто відпочиваємо. Можна закрити очі, абстрагуватися, уявити себе в якомусь прекрасному місці, яке вас розслабляє, яке несе вас задоволення. Глибоко дихати і отримувати повне задоволення процесу.
Піднімаємось, змінюємо і тягнемось в іншу сторону. Повільно повертаємось, ножки на ширині плечей, ручки під стегна, круглою спинкою піднімаємось догори, сідаємо в позу лотоса на сідалічні бугри, робимо нахил в одну сторону вдих і видих в іншу. Вдих, видих, вдих. Опускаємось прямо на лікоть, видих, вдих, видих. Ручки під колінку, потягнулись животиком вниз, вдих і нагору, видих круглою спинкою. Плечики завели назад, животиком провалились на перехрест ніг, видих і вдих між лопатками. І видих, і є, так як у нас вже немає часу, беремо одну ручку, другу. Я вам дякую за таке маленьке міні-тренування, міні-практику, ви великі молодці. Якщо у нас є ще час, я швиденько покажу, що можна зробити з ролом або з рушничком. Якщо ні, то я все.
Тут про те, що зустріч була заявлена до двадцятої нуль нуль. Якщо є бажання, щоб Олександра дала іще вправи, то висловіть, будь ласка.
Дуже-дуже треба, дуже хочеться, але дуже хотілося б, чи є запис цього комплексу, записували ми чи ні? Продовжте, якщо можна.
З- Мгм. Тобто ви згодні за продовження. І я тут ще даю відповідь, що запис ефіру ми проводили, е, будуть теоретичні блоки і тренування, а особиста інформація, яку ми обговорювали, видалять.
Так, так, так.
Я швиденько.
Киньте потім посилання.
А якщо у вас є,
Дуже дякую. Так.
якщо є рол або немає рола, ми скручуємо полотенце, як я казала, в такий ролик. Розміщуємо його, дуже важливо, якщо навіть придбаєте або вдома є. Ніколи не прикатуємо ми м'язи поперек і кісточки на попереку, хребті, ніколи цього не робимо. Рол ми повинні покласти таким чином, щоб у нас ось лопатка, такий трикутничок, да, всі уявляють, ось тут лопатка і ось тут лопатка. У неї є нижній кут.
Можна там попробувати ними порухати, щоб представити, де цей нижній кут. І ось нижні задні ребра. От сюди ми кладемо цей рол, лягаємо, вам повинно бути зручно. Ручки кладете за голову, і ми робимо таз на підлозі. Ми робимо вдих, ніби розкриваємо грудну клітину, тут буде дуже гарне відчуття розкриття. Якщо є сутулість, воно буде прям гарно відчуватись. І нагору робимо видих. Такі вправи можна повторювати десять-п'ятнадцять разів. Вдих і видих. Потім ми закриваємо ручками голову, припіднімаємо таз і прокатуємо простір між лопаточками. На рушнику це зробити може бути складно, він може почати розкатуватись, але можна спробувати. Прокатуємо таким чином на шию і нижче ребер рол ми не закатуємо. Якщо вам дискомфортно, ви відчуваєте, що ви катаєтесь не по м'язам, дуже слабкі м'язи спини, наприклад, і ви відчуваєте, що ви ніби по хребцям катаєтесь, розводите ручки в сторони, ніби лопатками закриваєте хребет і катаєтесь далі. Що можна ще зробити для шиї дуже класно? Це покласти рол, саме покласти, не перекотити по хребцям, а піднятись, покласти рол, лягти на нього шиєю. І ми робимо просто повороти. Видих, вдих, видих, вдих. Це такі найпростіші рухи, які ви можете виконувати, і собі таким чином ви не зашкодите. Дуже класно ще використовувати техніки самомасажу своїми пальчиками, вмикати голову, волосяний простір вашого черепу і так далі, і тому подібне. Тобто, чим більше м'ячиком, да, якісь тригерні точки проминати, але рекомендація, якщо ви м'ячик берете, то брати не жорсткий, такий пластмасовий м'яч, а в ортопедичних магазинах продаються такі шиповані м'ячики, але вони такі гумові, і вони ніби жорсткі, але по факту вони проминаються, тобто вони м'якші. А і ними ви точно не травмуєте собі ні м'язи, ні фасції. У мене, в принципі, все. Я можу дуже довго це все розповідати, але час у нас обмежений.